Третього червня дві тисячі сімнадцятого року у Троїцьку батьківську суботу у Свято-Троїцькому храмі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив чин наречення архімандрита Віктора Коцаби в єпископа Баришівського, вікарія Київської митрополії. У чині наречення також брали участь постійний член Священного Синоду, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та інші архіпастирі Української православної церкви. двадцять сьомого травня Священний Синод під час свого засідання у місті Харкові обрав клірика Київської єпархії архімандрита Віктора Коцабу єпископом Баришівським, вікарієм Київської митрополії, а також призначив його головою представництва Української православної церкви при європейських міжнародних організаціях. За уставною традицією архімандрит Віктор звернувся до архіпастирів зі словом при нареченні.
Ваше блаженство, блаженніший наш владико і первосвятителю, сердечно дякую вам та всім членам Священного Синоду Української Православної Церкви за велику довіру, надану мені, вашому недостойному послушнику. Смиренно схиляючи свою голову перед вами, уклінно прошу ваше блаженство та богомудрих архіпастирів в час моєї особистої п'ятидесятниці піднести свої святительські молитви до Царя Небесного, Утішителя, Духа істини, щоб він приєднав мене до наступників апостольських і зробив достойним трударем у винограднику Христовому.
Архієрейська хіротонія архімандрита Віктора Коцаби у єпископа Баришівського, вікарія Київської митрополії, відбудеться п'ятого червня у Духів день у Свято-Троїцькому соборі столиці, що на Троєщині.